Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, 11 лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4140 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 406 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 11, 34, 2, 38, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9072 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 13, 72, 26, 6, 2, 80, 28, 8, 56, 44, 64, 60, 79, 69, 38, 20, 48, 45, 17, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7925 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!